На Кіровоградщині відчим убив п'ятимісячну дитину, тому що маля плакало. Сталося це в селі Суботці Знам'янського району. Мати відлучилася всього на кілька хвилин. Чоловік же не витримав плачу малюка і вбив пасенка. А потім сказав, що немовля просто випало в нього з рук. Більше в сюжеті Марії Старости.
Того дня жінка вийшла у магазин. Не було її близько 20 хвилин. Із п'ятимісячним сином залишився її чоловік, відчим хлопчика.
Жінка сказала, що їй треба піти в магазин. Сказала, щоб я посидів з дитиною. Я їй сказав, що не буду сидіти. Вона сказала, що приведе младшого брата свого, він буде з ним сидіти. Пішла, так нікого не привела і сама прийшла десь через минут 20. Я сидів з дитиною, дитина почала плакати. Я її взяв на руки, вона ще більше почала плакати. Положив на подушку, дав ігрушку, любиму її. Вона не гралася, ще більше плакала.
Коли жінка повернулась додому, її дитя уже не дихало.
Жінка прийшла його, дитина вже, він стояв на руках, дитину держав, дитина вже голова еле держалася, ну, він плакав, стояв, визвали зразу скору, міліцію.
24-річний чоловік пояснив, дитина дуже плакала і він намагався її заспокоїти. Коли заколисував, маля вислизнуло у нього з рук і вдарилось головою об ліжко.
Того дня мені позвонила сусідка і сказала, що там щось у їх случилося, бо вона до неї прибігла, каже, дитина не дихає. Ну, коли вже я прийшла, бо тому що це ж не рядом ми живемо, то вже скора від'їхала, вже дитина померла. Міліція, коли приїхала, то ми, звісно, я була в шокі від цього всього. Там, ну, атмосфера ця вся була дитина, і це дуже тяжко, звісно, дуже тяжко.
Втім, судово-медична експертиза показала – п'ятимісячну дитину вбили. Хлопчик помер від численних травм голови, отриманих внаслідок кількох ударів.
З лікарського свідоцтва було встановлено причина смерті – це забій головного мозку та травми голови. І свідчень судово-медичного експерту було встановлено, що дані тілесні ушкодження дитина не могла отримати в результаті падіння. Того ж дня в ході проведення слідчих розшукових заходів було встановлено, що травму наніс дитині його відчим.
Мати пішла там по брата гукати, то батько взяв дитину, не міг успокоїти його, то взяв за ноги і три рази вдарив об кровать, ну, за ножки головою. Дитини там кров в мозк попала.
Нині чоловіку оголосили про підозру у скоєнні злочину. За фактом умисного вбивства розпочали кримінальне провадження, яке передбачає позбавлення волі на 10-15 років або ж довічне ув'язнення. Марія Староста. День за днем.